І знову доброго ранку. Вас вітає програма «Ранок на Лтаві».
Смачного всім, в кого зараз сніданок, хотів я сказати.
О, так, дійсно, була рубрика «Народний кухар».
Як цього можна не побажати після народного кухаря? <laughs> Так.
Смачного і не виходьте на роботу, не поснідавши.
Так, кажу чесно, я вам заздрю. Ось так от.
Нічого, Сергію, ну я тебе нагодую, ну чесно, ну після ефіру.
Гаразд, домовились.
Все буде добре.
Так, ну про <laughs> смачненьке поговорили. Зараз давайте поговоримо про не менш потрібну, корисну інформацію про красу. дванадцятого грудня відбудеться двадцять сьомий конкурс краси «Красуня Полтави». Ось, і з цього приводу ми щодня запрошуємо красунь до нашої студії, щоб вас з ними познайомити.
Так, тим паче, що ми будемо разом визначати міс телебачення. Шановні друзі, своєрідне знайомство у прямому ефірі на телеканалі Лтава у програмі «Ранок на Лтаві». І ось вона, ще одна красуня. Раді вам представити, це Анастасія Кравчина. Доброго ранку, Настя.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку, вітаємо. Ну що ж, є нагода про себе розповісти і трошечки ближче познайомитися із нашими глядачами. Настя, навчаєтесь, працюєте?
Навчаюся заочно, працюю на Полтавському турбомеханічному заводі економістом. Працюю вже три роки.
Угу.
Тобто для мене це є першою моєю роботою офіційною, першим моїм кроком у,
Угу.
Угу.
у мої труди. От, себе удосконалюю, працюю над собою завжди, займаюся спортом, вже активно веду, ні, не фітнес, полденсом займаюся.
Угу. Любите фітнес? Ви це маєте на увазі? Яким видом спорту ви займаєтесь?
Угу.
Що це?
Е, тан, танці на пілоні, да.
Це на пілоні.
Я сказав, угу, Наталя сказала, що це?
О.
<laughs>
<laughs> Зрозуміло. Ну, якщо раптом ще хтось із наших глядачів запитав, а що це, то тепер все вам відомо.
Так.
Зрозуміло, ну дійсно такий цікавий вид спорту, який має неабияку користь, так?
Да, зникають лишні кілограми, як би так сказати.
Угу, угу.
От, і йде корекція над твоєю фігурою. Ти виглядаєш більш звабливою. Підтягуються твої всі мишці, працюють усі. Усі мишці працюють.
Ну, відчуваєш себе, звісно ж, краще.
Ну, звісно, звісно.
Зрозуміло. Чому ви вирішили взяти участь у конкурсі краси «Красуня Полтави» дві тисячі п'ятнадцять?
Ну, рішила спробу, ріши, вирішила спробувати себе в чомусь новому, показати свою красу, що стати більш упевненою в собі, тому що будь-який конкурс дає тобі більше впевненості над собою, що насправді ти гарна, насправді ти така от приваблива.
Угу. Тобто конкурси краси, вони все одно потрібні нам.
Звісно, звичайно.
Чого чекаєте від конкурсу? Перемога потрібна?
Звісно, потрібно.
Куди ж без перемоги? <laughs>
А до цього конкурси у вас були? Настя?
Були конкурси в цьому році, приймала участь лише в одному конкурсі «Міс Бікіні». Зайняла четверте місце.
Ми з доброї надії, так?
Угу, це влітку було.
Ні, в, ну, в, в кінці літа було.
Ні? Ага.
Ага, наприкінці літа. Зрозуміло. Які конкурсні епізоди вас найбільше хвилюють, скажімо так? Боїтеся чогось чи ні?
Не боюся я нічого, м, лише головне, щоб, щоб, щоб все запам'ятати, щоб е, не підвели ні тебе, ні ти.
На конкурс?
От колектив дівчат, тому що це дуже, дуже важка нагрузка на організм, дуже багато епізодів, які, над якими п- потрібно працювати не тільки над собою, але й іншим допомогам.
Угу. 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 І до конкурсу, і під час
І до, і під
Да,
конкурсу.
час, так.
А хтось вам буде допомагати за кулісами?
звичайно. Звичайно, це буде моя мама, моя рідна.
Група підтримки найголовніша.
Матуся вас буде підтримувати, зрозуміло. А в залі глядацькій?
Да, буде дуже багато.
Ви попередили з роботи?
Всі, всі квітки, всі квітки вже, да.
Звичайно.
Весь турбомеханічний завод буде в залі.
Всім роздали квиточки, все нормально.
<laughs>
Клас. Слухай, ну про таку групу підтримки можна тільки мріяти, дійсно. Ну, а як поставились ваші друзі, близькі, знайомі, коли дізнались?
Дуже добре, вони мене всі підтримали. Усі.
Сказали, Настя, йди, молодець.
Да, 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 в
Давай!
А не говорили там, що а, там будь уважна, дивися, от ми з дівчатами обговорюємо там стереотипи оці, що там скла насипали у туфлі і так далі.
тебе. Ні. М, Колектив і дівчата всі дуже добрі. Всі прості, відверті, з ними легко спілкуватись. Немає таких, що е, м, ведуть себе більш е, свише, ніж вони є.
Угу, угу. Зверхньо якось.
Да, всі, всі звичайні.
Угу. А зараз у вас проходять репетиції, так розумію, з режисером і так далі.
Да.
Що там найцікавішого відбувається?
Да.
Розкажіть, як це проходить взагалі?
Найцікавіше це буде, мабуть, вихід, який присвячений нашій темі. Але це буде для вас інтригою.
А це як? Що це за ваша тема?
Що це за ваша тема? Так.
От, сьогодні там буде тема е, війни, що
Угу.
Ага.
жінка, жінка як захисник. Буде дуже цікаво.
Угу. Ну, дівчата вже нам трошечки розповідали, насправді, що там тема мілітарі прослідковується і так далі, але такого нетрадиційного костюму в такому стилі, а щось таке більш звабливе.
Так, це вже не таємниця.
Да.
Зрозуміло. Нам хочеться це побачити. Ми з Сергієм також прийдемо.
А ви приходьте, ми вас запрошуємо до нас.
Так, ми будемо спостерігати за вами уважно. <laughs> Ну,
Особливо Сергій. Він знає, що таке pole dance і так далі. <laughs> А я тільки сьогодні розпочала в цьому розбиратися. Ні, насправді тепер я теж все знаю. Настя, є нагода звернутися до наших глядачів. Тим паче, що ми визначаємо міс телебачення, будемо разом визначати, будемо фотографуватися. На Фейсбуку, нашій сторінці у цій соціальній мережі ми викладаємо всі фотографії, у нас фотозвіти є.
глядачі наші будуть голосувати, робити лайки, ставити, обирати переможницю нашого конкурсу «Міс телебачення».
Так, за кількістю лайків ми теж будемо, ну, не в останню чергу, це вплине. Так, тому можна звернутися до глядачів на ось цю камеру.
Хочу м, передати всім глядачам привіт, щоб за мене вболівали. Хочу, щоб ви себе берегли, побажати вам міцного здоров'я, тому що на даний час погода радує снігом, але потрібно берегти себе, тому що на вулиці дуже слизько. Побажати вам е, більше посмішок, радуйтеся кожному дню і кожному і, і кожній хвилині. Любіть себе і будьте привабливими.
Як каже один мій хороший знайомий, розпочався новий день, я знову народився, і це щастя.
Так.
Настя, дуже весела, життєрадісна, оптимістична дівчина. Ми раді вас бачити в нашій студії, вітати. Бажаємо вам перемог, всього найкращого і е, перемогу, в тому числі в номінації «Міс Телебачення», яку ми визначаємо разом із нашими глядачами.
Дякую. Дякую.
Шановні друзі, я нагадаю, що в нашому ефірі в програмі «Ранок на Лтаві» відбувається знайомство із красунями, які братимуть участь у двадцять сьомому конкурсі «Красуня Полтави» дві тисячі п'ятнадцятого вже цього разу року. І ось вона ще одна красуня, спортсменка, просто хороша, добра, <laughs> сонячна дівчина Анастасія Кравчина.
Спортсменка, комсомолка, просто.
Правильно я говорю? <laughs> Анастасія Кравчина.
Так.
Ну що ж, вболівайте, голосуйте і лайкайте на нашій сторінці в мережі Facebook.
Дякуємо, що завітали.
Настю, прощаємося, але ненадовго. Побачимося обов'язково дванадцятого грудня.
Обов'язково. До побачення.
Будемо підтримувати. До побачення, на все добре. Шановні друзі, ми теж до вас невдовзі повернемось, буквально за кілька хвилин після невеличкого блоку інформації. Залишайтеся з програмою «Ранок на Лтаві».